І крик, і лемент, і прокльони з вулиць, і потемнілі очі від плачу. Не забувай, а щоб не повернулось, постав свічу.
Час невблаганний. Місяці за місяцями, роки за роками відпливають у небуття. Тільки пам'ять назавжди залишається з нами. Тож пом'янімо сьогодні тих великомучеників нашої тяжкої історії. Мільйони українських селян, жертв небаченої в історії людської цивілізації.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла.
Голодомору.
Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла.